Отаке поле. З цього боку ріпак з маками. На тому боці дороги, вон там жовтіє більше, то там маків та й майже нема. Тут реально все поле в маках. Це надзвичайно красиво. Ще стільки бутончиків, що його ще буде та й буде. Сподіваюсь, що погодка дозволить, та ще можна буде заїхати та й познімати. Може, ще червоніше буде. Аж видно. Подекуди трішки більше маків, подекуди трішки більше ріпака. Поєднання неймовірно красиве. То уявіть, це от десь, не знаю, може, всередині поля стою. Ще є якісь рослиночки. До речі, грициків багацько. Ну, тут так, бачите, розвертаюсь. Все поле захищене деревами, кущиками. Ну, незважаючи на це, все одно вітрець тут такий добрячий. Краса. Отакий він ріпачок зблизу. Гарний, гарний. От їх тут бутончиків дуже багато. Вони такі пухнасті, мі-мі-мі. Цей взагалі такий пухнастий-пухнастий. От є хто буквально от лише розкривається, а є ті, що вже повністю розкрилися і ото дарують нам таку красу. Та й не розкриті гарні. Дуже-дуже дуже. О, бджілочка.
Працює. Як завжди, вітер додає і краси, і розфокусування одночасно. Отака. То можна довго тут в полі сидіти і лише милуватися і милуватися. О, такий ще колір зустрічається. Але він теж потім почервоніє. Гарний, гарний. Ще розкриється. А ще тут багато отаких квіточок. Забула, як вони називаються. Такі пухнасті, пухнасті. Милі-милі. Ну і, звісно ж, серед них маки. Куди ж без них? Тут вже більше ріпака. Зараз ще дійду туди, де ще більше трішки. Лиш-лиш розкривається. Красивий та ніжний. Отакі ріпакомаки. А якщо отак зануритися у поле, то виходить жовто-блакить. Гарно. Дійсно гарно. Такі макові візерунки проти сонечка виходять. Краса. Це наша українська краса. Вітер, вітер. Ого, такий сильний.
Такі вони, наші маки, наша краса. Як завжди, поруч є Віронічка. Поруч з полями. Вже, звісно, машини їздять. Автівочки. Най собі везуть людей. Красива вона така. І теж тендітна, і на вітру так колишиться. Перейшла на сусіднє поле, а тут теж вітер. Хотіла зазняти таку купочку маків. І отак трішечки рухаються. А от що насправді гарно, це наша жовто-блакить. В яких би варіантах вона не була. Це завжди красиво. Бо жовто-блакить. Всім добра!